Мікс брендів жіночого та чоловічого одягу відомих брендів. Дві пари взуття на лотик, на гудзичку, солом'яна підошва, трошечки платформа, розмір тридцять вісім, босоніжечки трендові, на ліпучках, чорні, розмір три, шортики, дуже ніжний рожевий колір, розмір тридцять шість, завищена талія, висока резиночка, біжутерія одненька, одненьке кілечко, шортики з поясом, завищена посадка, розмір вісім, трендова жилеточка, розмір ес ем, шортики чоловічі, більшість жіночого, але попадається трошечки чоловічого одягу класних відомих брендів, есочка, на шнурівці, замочки робочі, сукня комбінація мал-, маленький розмір, есочка шорти, сукня комбінація на спин-, на спинці, навхрест шнурівочка, розмір тридцять шість, коротенька сукня в квітковий принт, довгий шифоновий рукавчик, на талії резинка, на спинці замочок, розмір десять, плавочки одненькі в лотику, розмір сорок два, міні-сукня з резинками по боках, трендовий варіант, коротенька, малесенький розмір, тридцять шість, сукня в клітинку, короткий рукавчик, розмір ес, шортики махрові, шор-, розмір тридцять шість, без кишеньок, по боках розрізи, футболочка базова чорненька, розмір тридцять вісім, шортики, елька, двонитка з боку кишеньки, на шнурівці, коротенька чорна сукня на тоненьких бретелях, розмір сорок чотири, Маєчка, розмір сорок, блуза ікс ес, футболочка оверсайз, ззаду малюночок, розмір М, реглан сіточка, розмір S, футболочка оверсайз в розмірі М, широка, котонова, дуже класна якість. Спідничка шортики, маленький розмір, розмір тридцять вісім, гарно тягнеться. Сукня з поролоновими плечиками, розмір тридцять шість, без рукавчика. Коротенька сукня в клітиночку, тридцять восьмий розмір. Рукавчики там на резинці. Спідничка більший розмір. Ось такий поясочок, розмір двадцять два. Штанці кльош. Такий матеріал. Розмір сорок. Довга котонова сукня. Розмір ікс ес. Спідничка в клітинку. Розмір вісім. Така квіткова на резиночці. Розмір чотирнадцять. Такі штанці кльошні довгі. Підв'язочку тоненьку. Ще одна жилеточка в лотику. Розмір сорок вісім. Спідничка в клітинку на запах. Розмір L. Піжамка, рубашечка на короткий рукав, шортики з гудзичками і пов'язочка для сну м'ягенька, розмір М, котончик, котон, котончик і квітковий принт. Сукня з воротничком поло, розмір тридцять чотири, класний принт. Стильні джинси, висока посадка, Страдіваріус, розмір тридцять чотири, донизу прямі. Шорти з завищеною посадкою, розмір тридцять, бюстгальтер одненький.
Велосипедочки для спорту. Дуже гарна сукня, жатка, повітряний рукавчик і резинка на рукавчику. Розмір тридцять два. Сукня під шийку на довгий рукав, замочок, ен ель розмір. Також стильні джинси. Розмір тридцять два двадцять вісім. Топ вкорочений емочка, футболочкою рукавчик. Ось такий вирізаний виріз. Емочка. Топ трендовий. тридцять четвертий розмір. Клітинку спідничка. тридцять шостий розмір. Шортики жіночі запаковані в розмірі шістнадцять. Сарафанчик і топ біленький, розмір ес, коротенький. Дуже гарна сукня в клітинку. На спинці зав'язується. Розмір десять. Чоловічі шортики. Розмір ес, класна, класний бренд. Літній цікавий принт. Розмір S, так. Спідничка велюрова. Розмір тридцять шість. Блуза емочка. Такий рукав. Лосинки S. Ляна спідничка на запах, розмір дванадцять, коротенька. Розмір S, спідничка широка, резинка зверху. Велосипедки для спорту. Емочка. Блуза. Ні, це маленький розмір сукні, розмір М на бретелечках з розрізом збоку. Комбінезончик в полоску, тканинка під льон, розмір дванадцять, під пояс. Джинси з високою посадкою, розмір двадцять шість двадцять вісім, прямі донизу.
Спідничка квітковий принт, розмір тридцять шість. Спідничка в ромашечки, тридцять чотири розмір. Сукня з вирізом, збоку замочок, строгий воротничок, В-подібний виріз, тканинка льон з підкладкою, довгий рукав і на талії виріз. Розмір сорок чотири. Комбінезон джинсовий, тоненький джинс на закльопочках і на замочку. Розмір М. Джинси з кишеньками по боках і зверху. Кльошні донизу, розмір тридцять шість. Сукня з такими кльошними рукавчиками, розмір шість. Квітковий принт. На довгий рукавчик топ, розмір М. Шортики чоловічі, розмір сорок на шнурівці. Сукня ззаду зав'язується, рукавчик на резинці, коротенька, В-подібний виріз, розмір тридцять вісім. Штанці з екошкіри, кльошні донизу, збоку замочок в розмірі сорок.